Зранку до монастиря Святого Володимира у Херсоні прийшли 100 вірян на освячення великодніх пасок. Херсонка Катерина через постійні обстріли міста вивезла свого сина в село до бабусі. Цього року на богослужіння прийшла з подругою.
Готувалися в цьому році з радістю, дуже великою, що дочекалися нарешті ті наші ЗСУ. Ми дуже були раді, що нас вже визволили від цих рашистів і фашистів. В тому році, звичайно, не було ні настрою, нічого. В цьому році і настрій є, і бажання є готувати щось, святкувати.
Прийшла на службу до монастиря і Ніна Макеєва. Жінка говорить, напередодні під обстрілом опинилися її знайомі.
Хочется мира, <laughs> конечно. Ну, то, что стреляет, очень опасно, как бы. Недавно знакомых вчера убила.
Літургія у монастирі почалася о 8 годині. У разі обстрілу тут є де сховатися, каже настоятель Ігнатій.
Під храмом є таке ж велике приміщення, підвальне приміщення. Воно для нас служить як бомбосховище, там також є і кухня, де би можна було, наприклад, в випадку чого приготувати їжу, там є туалети, душові.
Це храм у іншому районі Херсона. Тут люди почали збиратися з 7 ранку.
Це приїхало із Умані дітки, пекли самі, розмальовували ось такі стаканчики. Минулий рік ми, можна сказати, що посвятили самі себе вдома, тому що було страшно виходити на вулицю, можливо, були і теракти, і все, що завгодно.
Окупацію.
Торік в окупації Лідія Яківна не ходила на Великдень до церкви. Цьогоріч святкує сама, її дочка зараз на лівому березі Дніпра.
Она на той стороне Днепра. Она просто, у нее там дача, она как была, так и осталась. Не может приехать уже полгода. Я плачу каждый день, скучаю.
Задля безпеки прихожан процес освячення відбувається швидко, розповідає настоятель храму Святої Трійці отець Євгеній.
В нашому храмі є нижній храм, він захищений повністю, там небезпечне місце. І у нас є вхід із верхнього храму, і з вулиці є. Тому у нас завжди ми готові, двері завжди відкриті, і щоб з верхнього храму могли люди зайти в нижній храм. Якщо якась небезпека, ми відкриваємо нижній храм, хто тут рядом, тут є нова пошта, тут буває люди збираються, ми їх просимо зайти.
Оксана Хлєбос, Ігор Печенко, Владислав Купрієв, Суспільне, Новини, Херсон.